Відповідає дійсності інформація, що ви виїхали з країни за день до повномасштабного вторгнення і повернулись через півроку в вересні 22-го року?
Я виїхав за день до цього і повернувся, і не скажу, що через півроку, думаю,
В вересні 22-го року. У нас є дані з.
Может быть, мне кажется, где-то через 2-3 месяца я повернувся.
Скажіть, будь ласка, я спілкувався з різними, в тому числі посадовими особами, які дотичні до цієї сфери, зокрема ремонту ППО, і всі вони кажуть, що їм дуже, скажімо так, рекомендують співпрацювати з вами, а іноді навіть у них немає інших альтернатив, їм кажуть: підписуйте, працюйте, робіть. Хто вам забезпечує усе це?
Я вам скажу, нам только это забезпечує наш коллектив. Поверьте мне, сегодня коллектив, который есть у нас, мы единые в этой стране, которые можем такой объем виконать. С полной ответственностью могу вам сказать. Якщо такими діями, как вам кто-то говорит, хотите это уничтожить, ну, такое дело.
Ні, ми хочемо Розібратися, як ви стали лідером в цьому, при тому, що ви були дотичні до оборонки, коли її розпродавали, Розпилювали, банкрутили і так далі.
Можете приїхати і подивитися все. Послушайте, я думаю, что это голословные слова, которые вы не имеете права не сказать.
Тобто при Януковичі Оборонна сфера, вона зростала, правильно я розумію? Ну, якщо ви проти, не погоджуєтесь і вважаєте, що це голослівно.
Послухайте, мені є за що відповідати. Я готов за це відповідати. Якщо у вас є якісь бажання, ми можемо сісти за стол і повністю розказати, що було зроблено. Когда було зроблено, скільки було зроблено. Мне точно ми нічого не розпилювали, ми точно нічого не розпродавали. Возьмите об'єктивні дані, і тоді получите результат.
Я просто взяв цей конкретний кейс з ремзаводом Ніжинським і, ну, і бачу якби тенденцію. Розумієте?
Я к этому Нежинскому ремонтному заводу до 2014 года или до какого там года, когда мы его придбали, не маю никакого відношення. Яке відношення я маю? Я только знаю, що у нього були.
Ну, він мав відношення до тих структур, де ви працювали. Я тому запитую.
Я вам скажу, що я працював в компанії Таска Експорт, наверное, в 2010 или 2009 році.
Потім в оборонсервісі, Укрспецекспорт.
Да, ну, в 2010 или 2009 році, когда он співпрацював этот завод, он был уже просто в таком состоянии, у него была масса уголовных справ и всего остального.
Я дивився відео за 2006, і вони починали ремонтувати гусеничну техніку і розвивалися.
Я не думаю, что они могут ремонтувати этот завод инженерной техники, это экскаваторы, бульдозеры и подобные вещи. Какую гусеничную технику они могут ремонтувати?
Ага. Ну ви ж там тунгуски займались.
Но мы Пришли туда с другим профилем. Причем тут мы не имели отношения, мы, как вы говорите, мы не пришли ремонтувати экскаваторы туда. Мы не пришли с этим туда.